Бажаю здоров'я! Сьогодні двадцять четверте травня і бачите, у мене дуже гарний настрій. Збір закрито, і це ваша заслуга. Щиро дякуємо кожному, хто долучився до цієї важливої справи. Завдяки вам пілоти роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади отримують нові дрони, щогли, антени, ну, усе, що потрібно, щоб бачити ворога і знищувати його. Бо це не просто техніка, це очі і крила наших захисників. Це шанс врятувати життя і наблизити перемогу. Кожна гривня, кожен репост, кожне слово підтримки стали частиною спільної сили, яка працює на передовій. І як я обіцяв, ми даримо вам подарунки. Ми автоматично зробили розіграш у Монобанці. І зараз я скажу, хто у нас із переможців. Перше місце у нас невідомий, але Монобанк відправив йому якби те, що він виграв, то якщо об'явитесь, то напишіть мені. Невідомий, він задонатив сто гривень. Друге місце Ігор Л. Він задонатив двісті гривень і отримує годинник спортивний від торгової марки «Авардер». Іван С. Він задонатив п'ять тисяч п'ятсот гривень і отримує гільзу артилерійську з петриківським розписом. І четверте місце у нас Віталій Ф. Він задонатив тисячу гривень і він отримує латунний логотип дев'яносто третьої бригади «Магніт». Також я ще зробив один розіграш у іншій банки, там де на потреби солдатам, бо коли розіграш, вірніше, коли збір почався, я не поміняв цю банку. І ну, та люди почали ще донатити на цю банку. То я вибрав саме з двадцятого числа, хто донатив на цю банку, і зробив ще одне місце. Розігралась в Монобанці. Це у нас Микола П. Він задонатив сто гривень. Він теж отримує латунний логотип дев'яносто третьої бригади. Так, і у нас же ж призери, хто за, за найбільший донат. Це у нас Олег Рябінко. Він задонатив тридцять тисяч гривень і він отримує прапор з підписами саме пілотів роти вогневої підтримки. Далі у нас Вербицький Георгій. Він задонатив двадцять тисяч гривень, отримує сумку через плече від торгової марки Safe Kevlar. І ще у нас дуже багато хто по двадцять тисяч гривень задонатив. Це Сергій Чернявський, двадцять тисяч гривень. Далі у нас е, за, за кордону на PayPal е, Felipe Lopez п'ятсот доларів, Mikhail Ranish п'ятсот доларів, Daniel Kokron п'ятсот доларів. І всі ви отримуєте сумку о, від торгової марки Safe Kevlar через плече. Ну і як я обіцяв, всі призери, кого я назвав, всі ще отримують е, фірменний шеврон. Е, Я допомагаю Зб- Збройним силам України та жетон за допомогу війську. І всі призери прошу написати мені на e-mail, буде в описі під відео. Е, Прикріпіть туди скріншот чеку, що це ви задонатили, та напишіть усі дані для відправки нової пошти. Там ім'я, прізвище, телефон, місто, е, номер відділення. То хочу ще раз усім подякувати. Ваша допомога – це не просто внесок, це віра в наших пілотів, у нашу армію, у нашу країну. Дякую вам від імені всіх, хто сьогодні тримає небо над нами. Разом незламні, разом до перемоги. Ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.